Прокрастинація – це відкладання. Прокрастинація – це відкладання більш важливих справ на заняття менш важливими.
Прокрастинація від латинського procrastinatio – відкладання на завтра, зволікання, психологічний термін, що окреслює схильність людини відкладати неприємні завдання на потім, тяжіння до справ, що приносять більше задоволення або швидший результат.
Погодьтесь, ви були б набагато ефективнішими, якщо б весь час не відкладали свої справи на потім. Але ж тільки лінивий не прокрастинує. В чому різниця? При прокрастинації є зацікавленість, є мотивація і навіть цільові орієнтири. Лінь не має мотивації. По-друге, це емоційне. Прокрастинатор переживає, переймається цим, а лінивий навіть не знає про це. Планування. Лінивий навіть не планував щось робити, а прокрастинатор весь час планує і навіть іноді робить, але знову відкладає. Перше, що треба зробити, це розібратись з мотиваційним балансом у голові, що дасть розуміння, за рахунок чого проходить затягування. А далі вже перейти до техніки роботи з прокрастинацією.
В цьому відео ми розглянемо з вами саме практичну складову феномену прокрастинації, якщо ви відслідкували в себе цей механізм. І ми зараз з вами переходимо до практичної складової, в якій ми розглянемо саме такі дві рекомендації, що робити з прокрастинацією. Перша така рекомендація, техніка звучить як поведінковий експеримент. Нам необхідно для початку виділити те твердження, те переконання, яке у нас є по відношенню до цієї цілі і задачі. Що нас демотивує, що нас ем, може стосуватися у нас натхнення, е, настрою. Наприклад, у мене зараз немає настрою, я це зроблю завтра. У мене нема мотивації, я почекаю. У мене нема можливостей, щоб це почати робити зараз. Тобто ми виписуємо оце твердження і що нам необхідно зробити. Нам необхідно буде це твердження, яке стосується мотивації, настрою, можливостей, втоми, оцінити за такими шкалами, як втома від нуля до десяти, мотивація, натхнення та настрій. Тобто перед тим, як виконувати цю певну задачу, ми маємо оцінити оце твердження, яке у нас виникло. Адже ми цим твердженням починаємо виправдовувати свою прокрастинацію. І у нас складається таке переконання, коли я відслідковую у себе недостатність настрою, мотивації, я прослідковую себе втому, я собі можу дозволити це відкласти на потім. І коли ви оцінили за цими чотирма шкалами своє твердження, нам необхідно буде почати виконувати вашу справу прямо зараз, на протязі п'ятдесяти хвилин, не більше. Після того, як ви виконали свою поставлену задачу, якої ви уникали, її необхідно знову оцінити за цими шкалами, як втома, мотивація, натхнення, настрій. А згідно з багатьма експериментами, у більшості учасників показник в цих шкалах він змінюється на більш позитивніший. Тобто я, на, я й не такий втомлений, да, вже як почав виконувати це завданнячко, у мене і натхнення виросло, і мотивація, і десь трошки настрій стає більшим. Другою технікою є по роботі з відкладанням саме, яка звучить так. Чого мені це буде коштувати? Нам необхідно буде розділити листочок на три частини. На минуле, теперішнє і майбутнє. Чого мені буде коштувати? Да? Чого мені коштувало в минулому, чого мені коштує в теперішньому і чого мені коштуватиме в майбутньому. Да? Оце певне відкладання, певна задача, яку, якщо я її не реалізую. І ось збоку в нас є рівні, за якими ми будемо оцінювати ем, наше відкладання, нашу цю задачу. Саме емоційний, фізичний, матеріальний і моїм близьким. Тобто нам необхідно прописати оці всі рівні: емоційний, фізичний, матеріальний і моїм близьким. Нам необхідно оцінити, чого мені коштувало не займатися спортом на емоційному рівні, да, в минулому, на фізичному, матеріальному, що це коштувало моїм близьким, чи їм це нічого не коштувало. Наприклад, зараз, в теперішньому часі, чого вам коштує не розвивати свій бізнес на емоційному рівні, фізичному, матеріальному, чого це коштує вашим близьким. І найголовніше питання, коли ви кожну свою ціль розбили, проаналізували в минулому, теперішньому, майбутньому, запитайте себе, чи готові ви прийняти Оці наслідки майбутнього. Чого мені це буде коштувати? Чи готові ви це майбутнє прийняти? Ця техніка допомагає усвідомити цінність вашої задачі, вашого початку і цінність цих наслідків, і чи готові ви їх прийняти.